Побачив світ всеукраїнський науковий журнал «Краєзнавство», повністю присвячений Черкащині. Такий випуск вийшов вперше за всю історію видання. Майже двісті п'ятдесят сторінок краєзнавчого вісника присвятили нашому регіону з нагоди сімдесятиріччя області. Презентацію, на яку зібрались краєзнавці, науковці, представники влади та бізнесу, відвідала і наша знімальна група. Простір співдії в Черкаській обласній бібліотеці Шевченка заповнений людьми, які знають і люблять свій рідний край. Сьогодні тут презентують новий випуск загальноукраїнського наукового журналу «Краєзнавство». Цей особливий, адже повністю присвячений Черкащині. Такий подарунок області редакція зробила з нагоди сімдесятиріччя.
Черкащина – це, без перебільшення, один із ключових історичних регіонів України. І якраз до цієї дати у спілці краєзнавців виникла така ідея попросити провідне, та не провідне, а єдине в Україні фахове видання краєзнавчого спрямування.
Ініціатором підготовки та випуску наукового видання стала Черкаська обласна організація Національної спілки краєзнавців. Обсяг часопису двісті сорок шість сторінок. Він має альбомний формат, містить багато унікальних світлин, таблиць, історичних документів. Видали його у Черкаській вертикалі.
Задум, який ми от спланували, він вдався в повній мірі, в повному об'ємі. От, підібрали ми авторів, це як і досвідчені краєзнавці, так і знані науковці, це і представники і вищої школи, середньої школи. Також це тут є автори з різних, з різних районів Черкащини, от, які займаються краєзнавчою діяльністю.
Журнал складається з тематичних розділів. У них вміщені статті відомих науковців, краєзнавців про історію та сучасність нашого регіону. Окрему увагу приділили актуальності посібника для нинішніх реалій України.
Крізь призму цього журналу проглядається наша боротьба за нашу ідентичність, за нашу культуру, за нашу малу батьківщину, її історію, культуру, духовність, етнографія, побут, тобто все те, що стосується нашого Черкаського регіону. І саме сьогодні надзвичайно важливо, тому що це і фронт культурний, ідеологічний, він наряду з політичним і воєнним фронтом, який сьогодні він цементує нашу українську націю, він об'єднує.
Проєкт втілено за спільної фінансової підтримки членів спілки краєзнавців, але цих коштів виявилося б недостатньо без соціально активного бізнесу, тож серед почесних гостей заходу і підприємці.
Я сам пишаюся тим, що я на Черкащині начебто вже так, вчора приїхав, а вже я восьмий рік тут працюю і я живу. Я полюбив Черкащину, вона для мене як рідна Україна і Наша нація сьогодні стоїть на витку, знаєте, такого нового історичного подвигу. І він до нас уже підходить. І ця країна, вона заживе зовсім по-іншому. Я от впевнений, що до нас буде їхати вся Європа і дивитися, як ми живемо, як ми будуємо свою найкращу державу. І будуть брати від нас те невичерпне, що у нас є.
Сприяла появі на світ присвяченого Черкащині краєзнавства і обласна влада. Серед авторів вісника її представник. Стаття заступника голови Черкаської О В А Олександра Шамрая «Підтримка краєзнавства як складова гуманітарної політики органів державної влади» – одна із знакових у журналі.
Обласна державна адміністрація, особисто Юрій Іванович, дякує за той реалізований продукт, який зробили творча спілка, а саме обласна організація спілка краєзнавців. Бажаю на цьому не зупинятися, що дійсно ідеологічний фронт ми тримаємо в тилу за рахунок того, що ми друкуємо своє власне, історичне, цінуємо те, що нашими батьками створено, і примножуємо за рахунок всіх громадських організацій. Я вдячний від влади всім, хто долучився, і спонсорам підприємствам, громадським організаціям, особистим внескам кожного краєзнавця.
Журнал тільки вийшов, але вже знайшов свого читача. Його з цікавістю переглядали запрошені на захід представники студентської молоді. Примірники видання надіслали в обласні та районні бібліотеки і до закордонних книгозбірень. Представниця міської влади також відзначила, що буде розглянуте питання щодо внесення окремих розділів у освітню програму школярів обласного центру.
Ми активно працюємо, і курс «Мої Черкаси» будуть постійно оновлюватися. Я думаю, що дійсно такі от зібрані цікавинки і новинки, яких ще не було в, скажімо, в попередньому курсі, ми будемо постійно його оновлювати. І, звичайно, я думаю, що такі найкращі, найцікавіші тези, які будуть цікаві нашому молодому поколінню, ми будемо їх інтегрувати в навчальний процес. Черкаська міська рада підтримує всі ініціативи, які популяризують історію нашого краю, які е, показують людей і події, завдяки яким ми дійсно тримаємо таку родзинку головного історичного центру нашої країни.
Автори краєзнавства переконані, що разом зробили велику і важливу роботу, адже коли країна переживає важкі часи, кожному варто знати і любити свій рідний край. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».